Свободу релігії та справедливий суд Божий. Приєднуйтесь до нас, коли ми заглиблюємось у принципи, якими керується наша віра та практика. Ключові галузі діяльності. Свобода совісті та релігії та справедливий суд Божий. Приєднуйтесь до нас, коли ми заглиблюємось у принципи, якими керується наша віра та практика. Ключові галузі діяльності. Свобода совісті та релігії. Карен пристрасно виступає за свободу обирати, дотримуватися та поширювати релігійні та інші переконання. Наша програма наголошує на важливості діяти відповідно до своїх переконань, дозволяючи людям вільно досліджувати і висловлювати свою віру. Справедливий суд, Божий суд. Центральне місце в нашому навчанні займає концепція справедливого ухвалення рішень, заснована на божественному суді Божому. Проповіді Карен наголошують на важливості чесності та справедливості, запропонованих вищою силою. Ми віримо, що справжньої справедливості можна досягти лише через божественне керівництво та розуміння усунення подвійних стандартів. Найважливішим аспектом задоволення потреб наших парафіян є усунення подвійних стандартів у законодавстві. Карен виступає за послідовність і справедливість у застосуванні законів, забезпечуючи рівне та неупереджене ставлення до всіх людей. Наша програма спрямована на виявлення та усунення невідповідностей у правовій та соціальній системах, сприяючи побудові справедливого та справедливого суспільства. Основні моменти програми: щотижневі проповіді. Слухайте глибокі проповіді Карен, де розглядаються теми справедливості, свободи і божественного суду. Інтерактивні дискусії. Беріть участь у дискусіях і дебатах, які змушують задуматися, які кидають виклик загальноприйнятим нормам і сприяють духовному зростанню. Підтримка спільноти. Зв'яжіться з спільнотою однодумців, які поділяють ваші цінності та переконання. Освітні ресурси. Отримайте доступ до безлічі ресурсів, покликаних поглибити ваше розуміння свободи совісті, релігії та справедливого судження. Приєднуйтесь до нас на Karen Kirovakan проповідник точка ру і станьте частиною перетворюючого шляху до духовної просвіти та соціальної справедливості. Водночас ми можемо прийняти та пропагувати принципи свободи, справедливості та божественного суду.